Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок літературного читання. І сьогодні ми продовжуємо вивчати розділ «Світ дитинства у творах українських письменників». Співець моря і степу. Анатолій Качан «Хвилювалось море». Попрацюємо над скоромовкою. Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне. Ще раз, морж у морі днями кисне, море для моржа корисне. Зараз поставте відео на паузу і прочитайте декілька разів. Перший раз повільно, другий раз прискорюйте свій темп і третій раз вже намагайтеся швидко прочитати скоромовку. Вправа, що зайве. Знайдіть і прочитайте слова, що помилково потрапили до рядка. Білка, горішки, шишка, огірок, дупло, гриби. Так, це огірок. Школа. Парта, дзвінок, крейда, море, урок. Звичайно, зайве слово море. Кішка. Мишка, молоко, сметана, цукерка, риба. І правильна відповідь – зайве слово цукерка. Ведмідь. Барліг, ягоди, мед, ліс, нора. Зайве слово нора. І ви всі правильно дали відповіді. Робота над загадкою. Поле синє, вівці білі, на полі пасуться, до берега несуться. Правильно, це море. Зараз ми з вами дамо відповіді на деякі питання. Що допомогло відгадати вам цю загадку? Хто з вас був біля моря? Що ви можете про нього розказати? Чи подобається вам море? Море, мабуть, нікого не може залишити спокійним. Отже, сьогодні ми з вами починаємо знайомство із поетом, якого називають співцем моря. І звуть його Анатолій Леонтійович Качан, український дитячий письменник, культурний діяч.
Ви можете скористатися підручником сторінкою сімдесят сім або працювати за екраном. Анатолій Леонтійович Качан народився у тисяча дев'ятсот сорок другому році у селі Гур'ївка на Миколаївщині. Його дитинство пройшло серед південного степу. Пізніше, коли почав учителювати на Одещині, у його поезії зазвучали і степ, і Дунай, і Чорне море. У віршах поета багато гумору, казкових персонажів, ігор зі словами. Подивіться, будь ласка, відео, в якому є відеозвернення поетів до юних читачів.
Дорогі юні читачі і вчителі, я, Анатолій Качан, є автором сімнадцяти книжок для дітей та юнацтва, які вийшли е, тиражем понад сімсот тисяч примірників. Захопився я літературою для дітей саме після закінчення Одеського університету в колоритному Придунайському.
Будь ласка, продивіться відеозвернення поета до юних читачів.
Дорогі юні читачі і вчителі, я, Анатолій Качан, є автором сімнадцяти книжок для дітей та юнацтва, які вийшли е, тиражем понад сімсот тисяч примірників. Захопився я літературою для дітей саме після закінчення Одеського університету в колоритному придунайському містечку Вилкове. І найбільше мене захопило те, що діти неповторно сприймають світ. По суті, в дитинстві всі діти є ясновидцями. Але е, письменник не може повернутися в дитинство, як водолаз опускається на дно, але можна використати е, оптику дитинства, тобто е, твори, написані крізь призму дитячого яснобачення. І це є найкоротшим шляхом, щоб знайти спільну мову з юним читачем. В моїй творчості переважають вірші мариністично-степової тематики. Тому мене називають іноді поетом-мариністом. Але зараз я вам прочитаю щось із популярної серед школярів ігрової поезії «Козак з казок».
Затих наш клас, бо на урок прийшов до нас козак з казок. Козак з казок нам бив чолом, а кінь копитом під вікном. Козак з казок на коп зіграв, а кінь і ржав, і гарцював. Хто ж цей козак? А пригадай, звичайно, це козак Мамай. А як же звуть його коня? Коня, що зайця обганя. Коли цей коник під вікном ще не дружив із козаком, а був лошадком-стригунцем, його назвали Воронцем. Тепер це блискавка і грім, а козакові побратим. Я прощаюся з вами, але ми будемо ще зустрічатися на сторінках підручників, посібників, антологій, в інтернеті, де розміщена моя книжка, зокрема «Листи з осіннього саду». Ось вийшла нова книжка «За нашим садом грає море», яка незабаром з'явиться на книжкових полицях. Буду радий, якщо мої книжки стануть вам у пригоді, адже якщо діти неповторно сприймають світ, то поезія допомагає розвитку оцього неповторного поетичного бачення світу.
Так, щиро дякую за перегляд. І зараз ми з вами попрацюємо із заголовком до ілюстрації до вірша Анатолія Качана. Ви можете відкрити сторінку сімдесят сім підручника або скористатися екраном. Розгляньте малюнок. Кого ми бачимо на ньому? Так. Прочитайте заголовок вірша. Як ви розумієте цей вислів, коли ми говоримо, що море хвилюється? Яке ще значення у слова хвилюватися? Чому, на вашу думку, може хвилюватися море? А зараз ми з вами опрацюємо вірш «Хвилювалось море». Хвилювалось море, лащилось до скель, бо на рейді якір кинув корабель. Ось зійшли на берег браві моряки, на вітрах засмаглі, горді і та стрункі. В моряків ще грає море у очах, і синіють смужки неба на плечах. Шелестить до мене юний ще платан, в голові зеленій море запитань. Звідки повернулись ці морські орли? Сині смужки неба, де вони взяли?
Мабуть, морякам тим плавать довелось там, де синє море з небом обнялось. Прочитай, будь ласка, ще раз цей віршик. Постав відео на паузу або скористайся підручником сторінка сімдесят сім. Давайте заглянемо у словничок. Рейд. В даному випадку цьому віршику це стоянка кораблів на якорі. Якір – це пристрій для утримання на місці суден у вигляді металевого стержня з лапами, які чіпляються за ґрунт. Прочитайте, будь ласка, ще раз словникові слова. Ось як виглядає якор. Давайте прочитаємо слова і будемо правильно ставити наголос. Читання слів луною. Хвилювалось, лащилось, скелі, рейд, якір, браві, засмаглі, платан, зелені, морські, смужки. Довелось. Прочитайте ще раз самостійно, поставте відео на паузу і прочитайте слова. Пропоную я вам зараз ще раз заглянути у словничок. Платан – це високе, швидкоросле листяне дерево з зеленувато-сірим стовбуром і широкою кроною та лопатим листям. Скелі – це гори зі стрімкими схилами та гострими виступами. Лащилось, ніжно горнулося, пестилося до кого-небудь. Браві – ті, що відзначаються сміливістю, енергійністю, жвавістю. Зараз прочитайте самостійно напівголосне е, твір і потім поставте відео на паузу для того, щоб поговорити за змістом вірша з елементами вибіркового читання. Чому хвилювалося море? Хто зійшов на берег?
Який вигляд мали моряки? Прочитайте. Для цього поверніть відео на початок, там, де є вірш, або скористайтеся підручником сторінка сімдесят сім. Як автор називає моряків? Хто ще цікавився приходом моряків? Що цікавило Платану? Прочитайте ці питання. Які рядки передають захоплення поета моряками? Прочитайте. Як ви розумієте вислів «море у очах, смужки неба на плечах»? Рекомендую вам навчитися виразно читати вірш. За бажанням намалюй море, свій відпочинок на морі. Дякую вам за урок. До нових зустрічей!